Пожежа на приватному підприємстві «Люг» не вплине на кількість транспорту, який прямуватиме з Миргороду в село Великі Сорочинці. Перевізник запевнив, що має 20 резервних автобусів. Доїхати на Сорочинський ярмарок можна і прямо з Полтави, менше ніж за 50 гривень. По 48,5 квитки безпосередньо до села Великі Сорочинці або міста Миргород за 25 кілометрів від Сорочинців пропонують купити на автостанції Полтава-1. З автовокзалу, що по Великотирнівській 7, перший автобус на Миргород вирушає о 6 годині 10 хвилин. Далі рейси за графіком приблизно кожні 15-30 хвилин. Так само і в зворотньому напрямку. Останній автобус з Миргорода в Полтаву відправляється о 19:20. Плюс на цьому тижні від автостанції 1 від'їжджатимуть додаткові автобуси до Сорочинець щогодини. Назад за графіком з вівторка по четвер о 8:50, 10:50 та 16:55. В п'ятницю, суботу та неділю лише о 17:30. Дістатися на Сорочинський ярмарок з Полтави можна і від старої автостанції на Шевченка. Вартість квитків тут така сама, як і на АЕС-1 – 48 гривень 50 копійок. На Сорочинці автобус відправляється о 8 годині ранку, у зворотньому напрямку о 15:10. Шість додаткових рейсів до Великих Сорочинець з'явилися у розкладі автостанції 3 по Зіньківській 6А, поруч із ТРЦ «Київ». Перший о 6:30 ранку, останній о 16:30. Вартість квитка 47 гривень 62 копійки. Ще два автобуси їдуть до Миргорода о 5:15 та 14:20. У зворотньому напрямку з АЕС Миргород на Полтаву можна виїхати о 10:10 та 17:40. Квиток обійдеться в 58 гривень 93 копійки.